Після нічної атаки ударними Б П Л А Росія також у п'ятницю тринадцятого грудня запустила ракети по території нашої країни. Летіли як і балістичні, так і крилаті. Міністр енергетики повідомив, що Р Ф масово атакувала енергооб'єкти по всій Україні. Не оминула біда і Львівську область. До нашого етеру доєднуємо першого заступника голови Львівської обласної військової адміністрації пана Андрія Годика. Пане Андрію, дякую, що знайшли час. Слава Україні!
Героям слава!
Якщо говорити про підсумки масованої атаки, яка ситуація у Львівському регіоні?
Ну, ситуація на даний момент контрольована. Ворог не міняє свої пріоритети в частині атак. На сьогоднішній предметом чи ціллю сьогоднішнього ранкової атаки це були об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Це шість об'єктів в трьох районах області. По кожному об'єкту є влучання, є руйнування різного типу, різного характеру. На даний момент внаслідок ракетної атаки виникали пожежі, доволі локальні. Силами Де Ес Ен Ес їх ліквідовано, станом на цю хвилину локалізовано повністю і ліквідовано. На місці працюють надзвичайники, слідчі оперативні групи з метою встановлення всіх обставин, типів ракет і, одним словом, всіх деталей. А також після цього зайдуть енергетики в частині планування аварійно-відновлювальних робіт. З огляду на застосування саме обстрілу енергетичної інфраструктури було запроваджено диспетчером Укренерго обмежувальні заходи, зокрема запроваджені графіки погодинних відключень. Якщо до дванадцятої години це було застосовано три черги графіків, то з дванадцятої години дві, тобто одну чергу відмінили. Як наслідок, триста тринадцять тисяч точок обліку або близько тридцять відсотків області перебуває в графіках без електропостачання на цю хвилину. Але знову ж таки наголошую, що графіки є єдиними для всіх, для всіх населених пунктів, незважаючи від е, типу населеного пункту чи району, тому ми максимально намагаємося забезпечити справедливі відключення, щоб е, елементи відключення чергувалися і люди могли спланувати своє, свій день е, і використання електропостачання відповідно до графіки.
Але скажіть, обійшлося без жертв?
Це дійсно єдина радісна новина сьогоднішнього ранку, що без жертв, без потерпілих.
Пане Андрію, ви сказали три райони області. Можете сказати, які це райони і чи вірно я розумію, що ворог цілиться по тих же об'єктах, які обстрілював раніше?
В переважній більшості так. Якщо говорити про райони, це є Львівський, Дрогобицький і Стрийський.
Але додалися і нові об'єкти, які ворог намагається знешкодити.
Є один новий, є один новий об'єкт.
Сказали про те, що зараз локалізовано, але ще працюють надзвичайники. Чи можете розказати, скільки надзвичайників залучено і з якими масштабами доводиться боротися? І знову ж таки, чи враховані безпекові заходи? Бо ми знаємо, що наш ворог підлий і підступний, і б'є по тому самому місці, щоб нашкодити рятувальникам.
Безпекові заходи однозначно враховані, безпека людей – це завдання номер один. Немає зараз під рукою зведеної інформації про кількість залученого персоналу і техніки, але можу констатувати, що її достатньо, і хочу ще раз подякувати нашим надзвичайникам за фахову і надзвичайно оперативну роботу.
Ми також дякуємо нашим оборонцям неба, бо розуміємо, більшість було збито. Я розумію, що це питання не до вас, але може маєте вже інформацію про те, скільки було знешкоджено ворожих ракет і дронів в нашому небі.
Дійсно, сили протиповітряної оборони надзвичайно ефективно відпрацювали, але не буду називати кінц-, конкретну цифру, але це більшість об'єктів, які були в повітряному просторі над Львівською областю, вони були знищені.
Пане Андрію, в зв'язку з тим, що зараз, попри мороз, погода сонячна, чи залучаються альтернативні джерела енергії, аби було світло в домівках, бо розуміємо, споживання електроенергії все одно збільшується через похолодання?
Дійсно так, через похолодання споживання росте, проте сонячна погода на Львівщині сприяє доволі непоганій статистиці по генерації саме завдяки сонячним електростанціям. Тому таким, шукаємо таким чином баланс і в цьому питанні.
Пане Андрію, дякую, що знайшли час вімкнутися, розказати оперативну ситуацію. Андрій Годик, перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації, обговорювали наслідки масованої ракетно-дронової атаки по території Львівської області. Пане Андрію, я вам дякую. Дякуємо нашим надзвичайникам і нашим оборонцям неба.
Дякую.